Для того, щоб приміщення мало два виходи, ви подивіться, яку споруду соорудили. Уже людям похилого віку по цих сходинках легко зібратися, навіть і можна й присісти, якщо треба.
Віра Михайлівна показує укриття, яке облаштували разом із місцевими жителями у перші дні повномасштабної.
Тут колись був овочевий магазин. І в овочевому магазині було овощесховище внизу. Нам його як виділили ось як приміщення згідно плану. Ми так туди ніколи не ходили.
Сховище зробили за 3 дні, каже пані Віра.
Електрики робили, сварщики робили, ті робили те, те, ті робили те. Я не знала всіх по іменам.
Головний недолік цього укриття – відсутність пандуса, каже волонтерка групи громадського моніторингу «ОЗОН» Анастасія Костенко. Проте додає, стан сховища задовільний.
Бачу, є і таблички, що аптечка є, що технічна вода, питна вода, що туалет у вас тут є, що дуже насправді рідко буває.
Да. Ну,
В іншому укритті, каже Анастасія, найбільше привертають увагу захисні протирадіаційні двері.
Насправді таких укриттів дуже, дуже мало залишилось наразі. От, це укриття саме для ядерних атак. От, і це чудово, що вони тут є.
Багато місць для сидіння, аналізує сховище Анастасія.
Особливо чудово, що вони одразу видно, що вони готові до зими.
Далі за перевіркою вбиральня. Вона зачинена.
Тут закрито на замок. От. Можемо тільки сподіватися, що воно відкривається під час тривоги.
У зазначених місцях немає й вогнегасників, додає волонтерка Анастасія Василевська.
Їх дістали і чомусь не повернули, але якщо повернутися назад, подивитись там, то в принципі щось схоже на вогнегасники все-таки є.
Всього у Черкасах перевірили сотню укриттів, які є на мапі, розповідає волонтер Данило Романов.
Більшість це в задовільному стані, в них є все наявне, вони відкриті. Відсотків 20 це були укриття, яких або немає, або нас туди взагалі не пустили за будь-яких причин. І залишившися це укриття, які в незадовільному стані, вони або без вентиляції, без спальних місць, без води.
Дані цих обстежень вносять у відповідні форми та відправляють в Центр громадянських свобод у Києві, каже Анастасія Василевська.
Звідти вони відправляються у міську владу, і ми чекаємо на реакцію влади протягом 30-40 днів. Якщо влада не реагує, то ми оприлюднюємо ці дані для ЗМІ, або якщо вона все ж таки реагує, то ми повинні пройти повторну перевірку укриттів для того, щоб побачити, чи є якісь результати того, що ми надіслали ці дані.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.